Волонтерка Тетяна Вільхова з Кобеляк складає до коробок ліки, одяг та взуття, які планує відвезти військовим.
Ось е, у нас дуже багато ліків. Це нам дали ось дощовики, ось вологі серветки. Дивіться, скільки в нас мило, ось рукавиці. От, це теж ось тут ось ліки. На субота-неділя вже буде поїздка. От, і ми все це відвеземо.
На передову Тетяна Вільхова разом із ще п'ятьма волонтерками їздить від дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжують це робити і під час повномасштабного вторгнення.
Були ми в Гуляйполі, приїхали ми до наших хлопців. Поки ми розгружали, там хлопці нам несуть в своїх же стаканчиках каву. І вони, як побачили, над нами літає безпілотник. Вони бистренько в машину, бистренько. От зараз почнуться обстріли. Ну, ми не встигли в машину сісти. Ми стали, отак голови нахилили і стоїмо, сміємося.
За одну поїздку долають більше тисячі кілометрів. За весь час разом здійснили понад двісті п'ятдесят виїздів. Під час них відвезли приблизно чотириста тонн допомоги. Частину продуктів та речей для військових збирають на місцевому ринку, де працюють двоє волонтерок.
Люди приносять різне, і, і одяг, і, і харчі, хтось приносить пиріжки, хтось печиво, до когось ідемо самі просити. От в молочні ряди йдемо, підходимо, то жінки, які торгують творогом, молочком, ну, завжди не відмовляють, дають нам, а, а ми вже з того тоді готуємо налиснички, складаємо в коробочки і веземо передати солоденьке, смачненьке. Так само просимо десь, десь якісь перці на базарі, капустину, влітку помідор, огірок.
Що треба, те й даємо. Перець, капуста. Що маємо в продажі, те й даємо.
Зібрані волонтерки відвозять власними автівками, зокрема на Запорізький, Херсонський та Харківський напрямки. Також із транспортом та пальним допомагають місцеві волонтери.
Хлопці завжди веселі, хочуть показати, що, що в них все добре, хоча знаємо, що все добре, як їм це все дається. Мені взагалі зараз дуже важко з цим волонтерством. Мене на даний час третій місяць зниклий син безвісти.
За словами волонтерок, допомагати планують до перемоги. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.